Шостий Олександр Хоровець і номер 21 Антон Струк. Атака від Фокуса. Контрпідхід від фокусників. Артур Борисов завершив ударом. Тіана. Пробиває Хоровець. Чумаченко в один дотик. Кучер на перехопленні. Знову він розганяє зворотну атаку. Віталій Кучер. Кучер! Відновлювався матч після минулої хвилинної перерви. 13-та триває на дистанції звітних баталій фокусників та онліків. Поки нулі. Забродський, дев'ятка Фокуса. Уперед завантаження доходить до Артура Борисов. Борисов. Гол. Артур Борисов. Друзі, 13-та хвилина, Фокус попереду. Добрий знак для підопічних Максима Онуфрієнка, але побачимо. Зараз 1-0 на користь номінальних господарів. Гибало на Віталія. Кучер! Кучер розбирається в чужому штрафному майданчику, друзі. Це такі приголомшливі 2-0. Вибиває м'яч. Чумаченко. Чумаченко. Шарковський не влучив по цьому м'ячу. Ну, а Виштак м'ячем розпорядився точно у ворота. Олександр Виштак, OnlyPrimeFans Team. На 17-й хвилині вдається один гол відквитати. Чумаченко. Чумаченко низом, друзі. І зрівняно рахунок з 0-2. Онліки повертаються. Роман Чумаченко, його влучний удар.
Другий дотик у Лендича. З Кучером. Олександр Гибало. Пісня руху вперед. Віддає пас. Перехоплює цю передачу на Борисова Струк. Струк до партнера м'яча вдається довести. Удар до центру на Борисова. Переслідує Струк. Артур залишає. Ходить цей намір. Олександр Гибало. Момент для удару Мехеда. Пробиває перед собою. Кучер. Ліворуч скинув Забродський. Тією ж бровкою продовження видає Гибало. Забродський центр підтримує. Далі на Шарковського. Голкіпер 2 у нас встановлені ще до перерви. Після того, як з 0-2 повернулися онліки. Від них атака. Струк. Лендич знову на останньому рубежі гра. Каменін. Каменін центром і гол. Заходить третій гол. За хвилину, друзі, до завершення зустрічі. OnlyPrimeFans Team. Не тільки насилання м'яча від Максима Каменіна, а й те, як пробіг у чужій штрафній площі Роман Чумаченко. Збив з пантелику суперника, голкіпера, зокрема. Нас 3-2.